Востаннє у Черкасах Юрій Андрухович був у середині 80-х ще студентом. Через 3 десятиліття приїхав з новим романом та влаштував читання.
Юр-бу-бу, бу-бу, юр-бу-бу, юрбу, бо труба в лялі-бо українська. В лялі-бо є права і обо, і великі цабе, і маленькі бобо. Цоп, цабе, цяця, киця, миця, бе.
Лексикон інтимних міст – найбільший роман Андруховича. Автор над ним працював 6 років. Письменник пригадав близько 120 міст, зупинився на цифрі 111. У кожному місті побував сам. На папері виклав особисті враження та переживання.
Я вирішив взагалі попрацювати трошки з власною пам'яттю, потренувати її, якби кинути виклик забуттю. Так? І спробувати згадати, а взагалі, скільки може бути от міст на світі, де я от фізично, особисто, де я бував.
Юрій Андрухович перевернув час і простір. У романі немає хронології та географічних зв'язків. Письменник за алфавітом розповідає про відвідані ним міста.
Чикаго сусід Чернівців, а Дніпропетровськ Детройту, а Гамбург сусід Гайсина. Так? От. І з цього вимальовуються дуже цікаві можливості, тому що раптом виявляється, що вони всі якось між собою взаємодіють.
Герой роману, якого теж звати Юрій, подорожує містами. Як стверджує сам автор, у творі «Правда і вигадка йдуть поряд». Лексикон інтимних міст – це не путівник містами, швидше це настрій, атмосфера, запахи та смаки улюблених місць.
Я щоразу писав з величезним задоволенням, тому що це знову нове місто. Це знову якісь нові можливості тексту, це знову якісь просто нові образи, новий матеріал. Тут деякі з них страшенно коротенькі, тут є тексти з двох-трьох речень просто, бо що я можу сказати про місто Єнакієво, так? Або що я можу сказати про місто Цюрупинськ.
Є у романі великі історичні блокбастери про Львів, Москву, Нью-Йорк. Юрій Андрухович запевняє, що твір можна читати в будь-якій послідовності. Кожна історія про місто – це окрема новела.
Ця книжка являє собою певне коло, зацикленість. Час у ній нелінійний, тому що останньою в цій книжці є Ялта, і це 66-й рік. Це формально останнє місто, насправді, а формально перше місто Аарау, через те, що воно з двома А, я мусив його спеціально відвідати.
Вже у наступних примірниках лексиконів Андрухович пообіцяв написати і про Черкаси. Юлія Кропива, Василь Саєнко, ВІККА Новини.